1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай.
Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ «Нумерація чисел у межах тисячі, додавання і віднімання в межах тисячі». І сьогодні говоритимемо про міру місткості літр. Також навчимося розв'язувати рівняння на знаходження невідомого доданка. Як називають міру місткості? Міру місткості називають літр. Скорочено пишемо L без крапки. Задача 2. 24 літри молока розлили порівну 8 банок. Скільки літрів молока в одній такій банці? Тут є дуже важливі слова. Розлили порівну. Це значить, що треба виконувати ділення. 24 ділимо на 8, знаходимо 3 літра. Відповідь – 3 літра молока в одній такій банці. Задача 3. Купили 6 п'ятилітрових бутлів води і 9 дволітрових пляшок. Скільки всього літрів води купили? Розв'яжи задачу виразом. Якщо ти можеш розв'язати таку задачу виразом, зупиняй відео, працюй самостійно. А ми попрацюємо спочатку з діями, а потім створимо вираз. Нас просять знайти, скільки всього літрів води купили. Щоб знайти скільки всього, треба до води в бутлях додати воду у пляшках. Нам відомо, що бутлів було 6, і вони були 5-літрові. Це означає в кожному бутлі 5 літрів. Отже, 5 літрів у 6 бутлях – це 5 помножити на 6. Виходить 30 літрів у бутлях. Тепер ми знаємо, скільки у бутлях води – це 30. Тепер нам треба знайти, скільки води було у пляшках. Пляшок було 9, і вони були дволітрові. Дволітрові означає 2 літра в кожній. Отже, 2 помножити на 9 буде 18 літрів у пляшках. Тепер до води у бутлях, це 30, додамо воду у пляшках, це 18. Виходить 30 плюс 18 – 48 літрів. Відповідь всього 48 літрів води. Тепер запишемо вираз до задачі. Для цього будемо дивитися на наші дії. Спочатку у нас було множення 5 на 6, потім множення 2 на 9, і результати цих множень ми додали. Отож вираз виглядає так.
Коли ми його розв'язуватимемо, то спочатку виконаємо множення 5 на 6, потім 2 на 9, а потім результати додамо. І буде 48 літрів. Давай розглянемо з тобою пояснення. Розглянь задачу та способи її розв'язування. Дивимося на задачу. Сергій і Марійка разом упіймали 8 карасів. Сергій упіймав 3 карасі. Скільки карасів упіймала Марійка? Перший спосіб знайомий для тебе для розв'язування. 8 мінус 3 буде 5 карасів. Відповідь – 5 карасів. А ось другий спосіб для тебе новий. Позначимо кількість карасів, які упіймала Марійка, буквою Х. Тоді за умовою задачі 3 карася, що упіймав Сергійко, плюс карасі Х, що піймала Марійка, буде 8. І ми з тобою отримали рівність, що містить невідоме число. Це рівняння. Ось такий запис, що містить невідоме число і знак дорівнює, тобто рівність із буквою, називається рівняння. Запам'ятай. Нам легко зрозуміти, що х буде 5. Відповідь – 5 карасів. Так от, ми повинні з тобою з сьогоднішнього дня вже використовувати таке слово, яке називається рівняння. Рівняння – це рівність, що містить невідоме число або букву, так? Значення невідомого, за якого рівняння перетворюється на правильну рівність числову, називають розв'язком рівняння. Ще раз. Значення невідомого, тобто значення букви, за якого рівняння перетворюється на правильну числову рівність, називають розв'язком рівняння. У рівнянні 3 плюс х дорівнює 8 розв'язком є число 5. Оскільки, коли ми замість х поставили 5, то це стала правильна числова рівність. Давай розглянемо з тобою рівняння 3 плюс х дорівнює 8. Як нам його записати? Записуємо рівність з буквою. Потім згадуємо правило. У нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х, наша буква, дорівнює 8 мінус 3. Так ми будемо його шукати.
З нового рядочка обчислюємо. Х дорівнює. Знаходимо значення виразу 8 мінус 3 буде 5. Тепер наше рівняння треба перевірити. Ми підкреслюємо запис. І у верхній наш запис, там де у нас х, ось сюди, замість х ставимо оце значення 5. І записуємо 3 плюс 5 дорівнює. Рахуємо, виходить 8. Це так, як і мало бути. Подивись сюди, бачиш? Отже, число 5 – це наш розв'язок. Розв'язок нашого рівняння. Отож, перед тобою рівняння. Це рівність, у якій є невідоме число. Позначене воно буквою. У нашому випадку це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми, це у нас 8, відняти відомий доданок 3. Так і записуємо. Щоб знайти невідоме число, це доданок наш, ми від суми віднімаємо відомий доданок. Внизу обчислюємо. 8 мінус 3 буде 5, отож х дорівнює 5. Тепер підкреслення робимо. Ми знайшли розв'язок рівняння, нам треба перевірити, чи він правильний. Для цього у верхній запис, отут, підставляємо замість х число 5 і записуємо 3 плюс 5 дорівнює. Обчислюємо, скільки буде. Буде 8. Дивимося, і мало бути 8. Отож, 5 – це наш розв'язок нашого рівняння. І він правильний, тому що наша рівність, та що зверху з іксом, із числом 5 перетворилась на правильну числову рівність. 3 плюс 5 дорівнює 8. Давай закріпимо наші знання і запишемо кілька рівнянь. Рівняння 4. Перше рівняння. У нас всі рівняння на знаходження невідомого доданка. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто від 19 відняти 12. Внизу пишемо знову х дорівнює і обчислюємо 19 мінус 12. Буде 7. Тепер число 7 нам треба перевірити, чи воно нам підходить. Підкреслюємо запис і у верхню рівність нашу оцю частинку ліву, підставляємо 7 замість х. У нас виходить 7 плюс 12. Обчислюємо. 7 плюс 12 буде 19. Так, як і мало бути. Отож, наша рівність, наше рівняння із розв'язком 7 перетворилось на правильну числову рівність. Отож, розв'язком рівняння х плюс 12 дорівнює 19 є число 7. Наступне наша рівність з невідомим або рівняння 9 плюс х дорівнює 16. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок, тобто від 16 відняти 9. І х дорівнює 7. Перевіримо число 7, чи воно нам підходить. У верхній наш запис, ось тут, поставимо 7 і порахуємо, скільки буде 16. Вийшло 16. Отже, число 7 – це розв'язок нашого рівняння. Наступне наше рівняння. Знову у нас невідоме число х позначене. Отже, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Від 29 відняти 17. Обчислюємо, скільки це буде. Х дорівнює 12. Тепер нам це число 12 треба перевірити. Підставимо його замість х у верхній запис. І запишемо 12 плюс 17. Обчислюємо, буде 29. Так, як і мало бути. Отож, розв'язком рівняння х плюс 17 дорівнює 29 і є число 12. Останнє рівняння спробуй розв'язати самостійно. Отож, перевіряємо. У нас знову невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто 50 мінус 30. Х дорівнює, рахуємо, 50 мінус 30 буде 20. Перевіряємо наш запис, тобто підставляємо знайдене число у верхній запис. І перевіримо, чи буде в нас 50, як ми підставимо 20, так? Записуємо 30 плюс 20 буде 50. Отож, розв'язком нашого рівняння є число 20.
Завдання 5 на повторення. Подай числа у вигляді суми розрядних доданків. Кожне число має розряди. Наприклад, число 26 має два розряди – розряд десятків і розряд одиниць. Розряд десятків має 2 одиниці, тобто 20. Розряд одиниць має 6 одиниць, тобто 6. Отже, розрядні доданки 20 плюс 6. Число 78 – двоцифрове число і містить два розряди. 7 – розряд десятків, 8 – розряд одиниць. Отож 70 плюс 8. 383. Це трицифрове число і містить три розряди. 3 сотні, 8 десятків і 3 одиниці. 300 плюс 80 і плюс 3. Число 580, трицифрове число, містить два розряди. Розряд сотень і розряд десятків. У розряді одиниць 0. Отож, доданків буде тільки 2. 500 плюс 80. 702. Теж трицифрове число. Містить два розряди – сотні і одиниці. Десятків 0. Отож 700 плюс 2. 720. Теж трицифрове число, яке містить два розряди – сотні і одиниці. Ні, сотні і десятки, одиниць 0. Через те доданків буде тільки 2. 700 плюс 20. Це твоє домашнє завдання. Виконуй уважно, особливо зверни увагу на запис рівняння. Що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку? Ми повторили міру місткості – літр. Розв'язували задачі з літрами. Так. Ще ми дізналися, що таке рівняння. Це рівність, що містить невідоме число. І це число позначається буквою. Згадали, що таке сума розрядних доданків. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.